Всім привіт! У частині п'ять ми розглянемо скорингові моделі тестування ризику банкрутства. Скорингова оцінка дозволяє експерту на основі минулого досвіду або історій за певною бальною системою проаналізувати набір ознак, що характеризують об'єкт дослідження, і скласти відповідну класифікацію його стану, базуючись на обраній шкалі. До найуживаніших скорингових моделей тестування ймовірності банкрутства юридичної особи відносять модель Аргенті та модель Дюрана. Модель Аргенті уможливлює виявлення управлінської кризи, яка може спричинити банкрутство компанії. Ця модель включає сімнадцять тверджень, кожне з яких, залежно від відповіді «так» або «ні», отримує певну кількість балів. Сумарне значення нарахованих балів дозволяє розрахувати агрегований показник А-бал, на основі якого визначається клас суб'єкта господарювання та робиться припущення про ймовірність банкрутства. Модель Дюрана базується на розрахунку трьох фінансових коефіцієнтів – чистої рентабельності активів, поточної ліквідності, фінансової автономії. Коефіцієнт чистої рентабельності активів визначається як співвідношення чистого прибутку до активів. Коефіцієнт поточної ліквідності визначається як оборотні активи до поточних зобов'язань. Коефіцієнт фінансової автономії визначається як власний капітал поділити на активи. Фактичні значення розрахованих фінансових коефіцієнтів трансформують в бали за допомогою скорингової карти та визначається сума балів, на основі якої обирається клас суб'єкта господарювання та робиться припущення про ймовірність банкрутства.
Визначення ймовірності банкрутства компанії за моделлю Аргенті починається з припущень, що йде процес, що веде до банкрутства. Цей процес для свого завершення вимагає декількох років. Процес можна розділити на три стадії – недоліки, помилки, симптоми. Недоліки включають десять тверджень. Директор – автократ, голова ради директорів є також директором, пасивність ради директорів, внутрішні протиріччя у раді директорів через відмінності у знаннях та навичках, слабкий фінансовий директор, нестача професійних менеджерів середньої та нижньої ланки поза радою директорів. Якщо відповідь «ні», виставляється нуль балів. Якщо відповідь «так», виставляється вказаний у таблиці бал шкали Аргенті. Наступні чотири твердження такі. Три з них розкривають недоліки системи обліку, зокрема, відсутність бюджетного контролю, відсутність прогнозу грошових потоків, відсутність системи управлінського обліку витрат, а також млява реакція на зміни, зокрема, поява нових продуктів, технологій, ринків, методів організації праці. Сумарне значення балів на стадії недоліки не може перевищувати сорок три бали. Якщо відповідь «ні», виставляється нуль балів, якщо відповідь «так», виставляється вказаний у цій таблиці бал шкали Аргенті. Помилки включають три твердження. Занадто висока частка позикового капіталу, недостатність оборотного капіталу через надто швидке зростання бізнесу, наявність великого інвестиційного проєкту, провал такого проєкту наражає фірму на серйозну небезпеку. Якщо відповідь «ні», виставляється нуль балів, якщо відповідь «так», виставляється вказаний у цій таблиці бал шкали Аргенті. Максимальна сума балів на стадії помилки не може перевищувати сорок п'ять балів.
Симптоми включають чотири твердження: погіршення фінансових показників, використання креативного бухгалтерського обліку, нефінансові ознаки неблагополуччя, погіршення якості продукції, падіння бойового духу працівників, зниження частки ринку, остаточні симптоми кризи, судові позови, скандали, відставки. Якщо відповідь «ні», виставляється нуль балів. Якщо відповідь «так», виставляється вказаний у цій таблиці бал шкали Аргенті. Сумарне значення балів на стадії симптоми не може перевищувати дванадцять балів. Сумарна кількість А балу дорівнює сто. Класи суб'єктів господарювання за скоринговою моделлю Аргенті розподіляються таким чином. п'ять вісімнадцять балів, клас один. Це успішна компанія, не має ознак ризику банкрутства. дев'ятнадцять двадцять п'ять балів, клас два. Стабільна компанія, низька ймовірність банкрутства. двадцять шість тридцять чотири бали, клас три. Компанія може збанкрутувати протягом найближчих п'яти років. тридцять п'ять сімдесят балів, клас чотири. Компанія, що зазнає серйозних труднощів з платоспроможністю. сімдесят один сто балів, клас п'ять – це компанія з високою ймовірністю банкрутства протягом року. Визначення ймовірності банкрутства компанії за моделлю Дюрана базується на скоринговій карті, в якій для кожного з трьох коефіцієнтів – коефіцієнта чистої рентабельності активів, коефіцієнта поточної ліквідності, коефіцієнта фінансової автономії – запропоновано переліки балів відповідно до визначених фактичних значень цих коефіцієнтів. Класи суб'єктів господарювання за скоринговою моделлю Дюрана розподіляються таким чином. сто балів – клас один. Підприємства з запасом фінансової стійкості, що дозволяє бути впевненим у поверненні позикових засобів. Від дев'яноста дев'яти до шістдесяти п'яти балів – клас два. Підприємства, що демонструють певний ступінь ризику заборгованості, але ще не розглядаються як ризикові. Від шістдесяти чотирьох до тридцяти п'яти балів – клас три. Проблемні підприємства, які можуть збанкрутувати протягом найближчих п'яти років.
Від тридцяти чотирьох до шести балів – клас чотири. Підприємства з високим ризиком банкрутства навіть після вжиття заходів із фінансового оздоровлення. Від п'яти до нуля балів – клас п'ять, підприємства найвищого ризику банкрутства практично неплатоспроможні. Закріпимо теоретичний матеріал на практиці. Для застосування моделі Аргенті дамо відповіді на сімнадцять встановлених тверджень, що стосуються досліджуваної компанії. На стадії недоліки у компанії відповіді на перших шість тверджень зумовили нарахування чотири і один бал. На наступні чотири твердження нараховано нуль балів. В сумі на стадії недоліки досліджувана компанія має п'ять балів. Відповіді на твердження для стадії помилки зумовило нарахування досліджуваній компанії тридцяти балів. Відповіді на твердження для стадії симптоми зумовило нарахування досліджуваній компанії трьох балів. Сумарне значення А-балу складає тридцять вісім балів як сума балу недоліків, помилок, симптомів. тридцять вісім балів вказує на те, що компанію слід віднести до класу чотири ймовірності банкрутства. Згідно з ключем інтерпретації класів, компанії, віднесені до класу чотири, мають серйозні труднощі з платоспроможністю. Для визначення ймовірності банкрутства компанії за скоринговою моделлю Дюрана спочатку необхідно підготувати інформацію з бухгалтерського балансу і звіту про фінансові результати за статтями оборотні активи, активи, власний капітал, поточні зобов'язання, чистий прибуток для уможливлення розрахунку необхідних фінансових коефіцієнтів. Розрахуємо фінансові коефіцієнти для моделі Дюрана. Показник чистої рентабельності активів вимірюється у відсотках і складає одна ціла сорок вісім сотих відсотка. Коефіцієнт поточної ліквідності складає нуль цілих сімдесят вісім сотих пунктів, коефіцієнт фінансової автономії складає нуль цілих сімдесят п'ять сотих пунктів.
Трансформуємо фінансові коефіцієнти у бали за наведеною у скоринговій карті шкалою. Для показника чистої рентабельності активів значення одна ціла сорок вісім сотих відсотка складає п'ять цілих вісім десятих балів. Коефіцієнт поточної ліквідності значенню нуль сімдесят вісім відповідає нуль балів. Для коефіцієнта фінансової автономії значенню нуль сімдесят п'ять відповідає двадцять балів. Сумарне значення балів складає двадцять п'ять цілих вісім десятих балів. двадцять п'ять і вісім балів вказують на те, що дане підприємство слід віднести до класу чотири, до якого включаються підприємства з високим ризиком банкрутства навіть після вжиття заходів із фінансового оздоровлення. У частині шість ми розглянемо топ двадцять фінансових коефіцієнтів, що дозволяють провести оцінку ймовірності банкрутства компанії. Не пропустіть! Якщо у вас залишились запитання, пишіть у коментарях. Ставте лайк, якщо матеріал був корисний. До зустрічі у наступних випусках!